У цьому відео я розкажу про одразу три моделі мультипічей від компанії Cecotec. Я користувався ними, готував у них різні смаколики, навіть дещо випікав. Усе покажу, про все, що помітив, розкажу. Отже, це порівняльний огляд одразу трьох мультипічей від компанії Cecotec з практикою приготування. Почнемо! Про вартість кожної з моделей мультипічей ви зможете дізнатись за посиланнями у описі до цього відео. Там також ви зможете знайти промокод на знижку. Перевіряйте, чи він ще працює, бо він тимчасовий. Дуже буду вдячний вам за лайк, а особливо за підписку, бо мені дуже хочеться, щоб у цього каналу було величезне ком'юніті. Приєднуйтеся. Також зазирніть до наших соціальних мереж, там багато корисної інформації та навіть порад від популярних блогерів і не тільки. У компанії Cecotec чимало популярних моделей мультипічей, і нова лінійка теж, мабуть, мітить в цю саму категорію народних улюбленців. Ці мультипічі досить прості, але вміють робити все, що треба. Тут чимало стандартних програм, налаштованих під різні продукти, ну і, звичайно, є можливість обрати самостійно потрібні параметри. Дисплеї яскраві, керування, як бачите, сенсорне. Дві моделі cecofry Fantastik п'ять тисяч п'ятсот мають абсолютно однакові характеристики. Об'єм ковша для продуктів у п'ять з половиною літрів та потужність і кількість програм тут однакові, тільки виконання різне. У Inox, відповідно, фронт прибраний частково у нержавіючу сталь, а інша версія у стильному чорному пластиковому вбранні. Я думав, що може нержавійка, може якось особливо буде бруднитися відбитками пальців, але насправді версія із нержавійки, із пластику досить непогано на себе чіпляють усілякі відбитки та бризки, як же без них на кухні обійтись. Тому тут головний критерій вибору – це лише ваш смак, а не якась умовна практичність. Інший критерій вибору – це розмір та робочий об'єм чаші. І тому, мабуть, існує модель з чашею на шість з половиною літрів. У таку, мабуть, зручніше буде завантажувати трішечки більше продуктів за один раз, адже іноді мені, наприклад, доводилося готувати овочі або які-небудь крильця у два заходи саме через те, що мультипіч має невеличкий об'єм чаші, а тут такі проблеми навряд чи виникнуть. Бо якщо є на кухні достатньо простору і є кілька вільних сантиметрів, то, звичайно, краще взяти, мені здається, трошки все ж таки більшу. До речі, я не знаю, чи передає це достатньо добре камера, але ось ця модель шість тисяч п'ятсот, вона посередині, наче трішечки така пузатенька. Просто таке ось цікаве спостереження, і цим вона трішечки за формою відрізняється. Ну і вона, звичайно, відповідно до об'єму, має також більшу потужність нагрівача у тисячу сімсот ват. Інші дві мають нагрівачі у тисячу п'ятсот ват. Зовні це три дуже схожі моделі. Дві з них однакові функціонально, але більша модель відрізняється ще й додатковими програмами. У моделі шість тисяч п'ятсот у порівнянні з іншими є додаткові окремі програми для крилець, для солодкої картоплі та для підтримання страви теплою. Ось така невеличка додаткова зручність. А ось що поєднує усі ці три моделі, так це додатковий комплект зручних силіконових аксесуарів. Він є у кожної з них. Ну і нарешті моє улюблене – практика. Почав я з нової для себе версії крилець. Підготовка тривала десь дві години, саме стільки я дав часу для маринування продукту. Модель cecofry Fantastik п'ять тисяч п'ятсот впоралася чудово, на жаль, Камера не передає ні смаків, ні запаху.
Це саме те, що називають словом пікантний смак, він дуже прикольний.
Далі в мене дуже популярна наразі страва – це протеїнові бейгли. Мабуть, вони добряче можуть зарядити енергією на сніданок, бо вони мають в основі сир. Насправді випікав я таке вперше, тому бейгли мої вийшли дуже схожі на пампушечки. Але вони запашні, смачні та дуже сирні. А ще їх дуже легко перетворити на смачнючі бутерброди ось так. А ось для cecofry fantastik шість тисяч п'ятсот я приготував інше випробування. Спочатку рулетики з філета бекону. Дуже проста штука, дуже швидко готується. Така штука класно залетить, мабуть, разом із салатом або гарніром. Дуже всім рекомендую спробувати, якщо ще не куштували, одна зі зручних страв для мультипечі. Ну і погодьтеся, без десерту ніяк не обійтись. Тема сиру мені сподобалась, тому яблука нарізані навпіл з начинкою з сиру, горіхів, родзинок, які треба попередньо запарити, розм'якшеного меду та трішечки кориці ще додаю. Кладу до форми з силікону і гоу у мультипіч. За двадцять хвилин маємо дещо ніжне та смачне. До речі, ось такий десерт помірної солодкості, і зверніть увагу, тільки з натуральних інгредієнтів. Щось навіть схоже на популярне зараз правильне харчування. Скажу вам по секрету, що будь-яку з побачених вами страв можна готувати у будь-якій моделі, звичайно. Отже, що ми маємо за підсумком? Обираємо свій розмір та дизайн, нержавійка або пластик, шість з половиною або п'ять з половиною літрів чаша та дванадцять або дев'ять готових програм у меню. Ну і звичайно потужність тисяча сімсот у більшої та тисяча п'ятсот ват у менших двох. Іншої вартої уваги різниці між моделями я не помітив. До речі, напишіть в коментарях, яка би з моделей підійшла б саме вам. А мені здається, що дійсно в господарстві іноді може і знадобитись функція підтримки страви теплою. Не забувайте про лайк та підписку, про вартість мультипічей дізнавайтеся за посиланнями у описі до цього відео, та також дивіться інші наші огляди.